Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Аврора». Давайте разом подивимось з вами знижки до дев'ятого березня. Приємного всім перегляду! Підписуйтесь на мій канал. Цукерки в молочному шоколаді «Міленіум» з горіховим праліне сто вісім грамів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Цукерки глазуровані, бісквіт шоколад, сонячний віночок, вишня чотириста тридцять грамів, ціна сто дев'ять гривень. Ще в акції десерт Бонжур двісті тридцять два грама в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Зі смаком чорниці та маскарпоне від торгової марки Конті. Такі цукерки шоколадні Millennium Golden Nut сто п'ятдесят грамів в упаковці, така гарна упаковочка, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ця акція до шістнадцятого березня. Цукерки шоколадні Millennium Choco Crunch. Якась новинка сто грамів. Тут мигдаль сорок дев'ять гривень коштує. Такі цукерки в молочному шоколаді Millennium. Горіхове праліне сто грамів п'ятдесят чотири гривні. Акція на шоколад молочний Millennium Golden, молочний, чорний з цілим фундуком. Чорний коштує сорок чотири гривні, а молочний по п'ятдесят п'ять гривень. Ще є шоколад Millennium вісімдесят п'ять грам в асортименті по тридцять дев'ять гривень, молочний та білий. В акції такий чай до дев'ятого березня двадцять дев'ять гривень. Чорний пік вік. Напевно, так воно читається. Не знаю, як правильно. Лісові ягоди двадцять штук у пачці. І такий імбір, лимон, теж двадцять дев'ять гривень, двадцять штук в упаковці. Інструмент кухонний три в одному алмо, піпетка, пензлик та голка. дев'яносто дев'ять гривень. Навіть і не знаю, для чого воно призначене. Напишіть, хто знає. В акції така чашка скляна мажура. Любити, бісити буду вічно. двісті п'ятдесят грамів, мілілітрів, двадцять дев'ять гривень така чашечка.
Соковитискач ручний скляний з малюнком триста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Такий він. Чайник заварювальний скляний, ребристий з дерев'яною кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий. Менажниця для закусок дерев'яна з серцем двадцять чотири з половиною сантиметрів. До дев'ятого березня двісті тридцять дев'ять гривень. Така гарна для сервірування. Підійде для горішків, для сиру, винограду. Дуже зручна річ. Набір футлярів для зубних щіток пластикових три штуки, тридцять дев'ять гривень. Такі гарні, з блискітками. Три кольори. Засіб для миття ванної кімнати Антиналіт п'ятсот мілілітрів. Торгова марка Сіф. Ціна шістдесят п'ять гривень, а коштував дев'яносто одну гривню. п'ятсот мілілітрів. Написано, видаляє сто відсотків вапняного та мильного нальоту, блиск без розводів. Засіб для миття акрилових ванн Чистюня п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. І такий засіб для миття ванної кімнати Galax Power Clean спрей п'ятсот грамів вісімдесят чотири гривні. Ще в акції засіб для догляду за меблями Сама Поліроль п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Набір блоків для унітазу Wellnax дві штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні аромати: лимон, лаванда. Гель для душу Шик Нектар чотириста грам в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Тут є аромат кокосу. А це що таке? З екстрактом полуниці, вітаміном Е і пантенолом. Такий дуже приємний аромат. Такий шампунь-гель для душу чоловічий Sport Star двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. З рослинними екстрактами та алантоїном. Не знаю, що це таке. Напевно, щось для чоловіків підійде. Такий гель для душу чоловічий три в одному. Axe Black дев'яносто вісім гривень. Такий. Так, що тут ще в акції? Гель для душу чоловічий, аромат Хіт чотириста мілілітрів плюс губка в подарунок сорок дев'ять гривень. Так воно виглядає. Тут губки різні кольори.
Крем-мило косметичне тверде Ті Амо крема сто двадцять п'ять грамів в асортименті по дев'ятнадцять гривень. Таке гарне мило. Зараз його понюхаю. М-м, дуже гарно пахне. Зверніть увагу, ціна бюджетна. Таке мило косметичне тверде Дуру два в одному двадцять дев'ять гривень. Таке мило двадцять три гривні, шик. Різні аромати. Серветки вологі для прибирання, універсальні, з клапаном сто штук, сто дев'ять гривень. Така дуже велика упаковка. Так. Такі серветки вологі для догляду за унітазом п'ятдесят чотири гривні, Фрекенбок. Для скла та дзеркал. Серветки вологі універсальні Натурела Класік, клапан сто двадцять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Серветки вологі Смайл до шостого березня дев'яносто гривень сто штук. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс з клапаном сто десять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Набір рушників паперових Сафі білі двохшарові сорок сім гривень. Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний сто п'ятдесят мілілітрів з олією мигдалю та протеїни злаків. Перед застосуванням збовтати, не змивати, сорок чотири гривні коштує. Шампунь для жирного волосся п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні, зміцнюючий. І бальзам для волосся п'ятсот мілілітрів теж сімдесят чотири гривні, зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся. Такий шампунь для волосся жіночий Сйоз Кераміди чотириста сорок мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Крем-фарба для волосся стійка Лірін до двадцять шостого березня двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. По дев'яносто шість гривень прокладки Always Ultra. Таки двадцять штук в пачці. В асортименті на три краплі.
А тут скільки? На чотири. По дев'яносто шість гривень. До дванадцятого березня прокладки щоденні Лідія. Нормал п'ятдесят штук. сімдесят гривень. дев'яносто гривень від Котекс. п'ятдесят шість штук у пачці. Сіль для ванни в асортименті двісті грам, сорок дві гривні. сто відсотків натуральна морська сіль, ваніла. Аромат дуже приємний. В акції праска електрична керамічна підошва Сатурн п'ятсот сорок дев'ять гривень. Відпарювач для одягу ручний Лібертон тисяча ват шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою сто дев'ятнадцять гривень. Тільки я не знаю, це велика чи маленька коштує. Зараз подивлюсь. Да, велика, сто дев'ятнадцять гривень. Креманка скляна з рельєфним візерунком п'ятдесят п'ять гривень. Така дуже гарна. Такі цікаві ножиці кухонні для нарізання зелені. Ціна вісімдесят вісім гривень. Знижка до дев'ятого березня.
Дякую всім за перегляд. Це я вперше записую в магазині, тож не судіть строго. Приємних вам покупок. До нових зустрічей!